Викидайте свій старий відеореєстратор. Я знайшов йому заміну. Це компактна і функціональна модель від Xiaomi з високою якістю запису за будь-яких умов. Завдяки роздільній здатності два ка ви завжди отримуєте чітке відео, де видно номери авто та дорожні знаки навіть у русі. Кут огляду в сто тридцять градусів охоплює три смуги дороги, а частота запису шістдесят кадрів на секунду забезпечує плавну картинку без ривків. Спеціальна ейч ді ар-технологія покращує якість зображення і вдень, і вночі. А інтелектуальна функція вибіркової обробки автоматично виділяє важливі деталі, зменшуючи зайві відблиски та віддзеркалля. Всі налаштування доступні через максимально простий додаток сімдесят мей. На відміну від багатьох безіменних відеореєстраторів, ем триста десять оснащений функціями, які зазвичай притаманні преміальним моделям. Серед них двадцятичотиригодинний режим паркування, що автоматично фіксує будь-які удари чи рухи навколо автомобіля. Функція запису таймлапс, яка стискає великі відео в короткі, а також доступне голосове керування. Xiaomi – це завжди надійність, довговічність та продуктивність. Замовити його ви можете в інтернет-магазині lidо.